Всім привіт-привіт, всім вітання зі Східниці. Я знаходжуся на віллі Семак і хочу вам показати, який в мене номер, в якому номері я буду жити в цьому році. В цьому році я буду жити в номері номер одинадцять, який знаходиться на другому поверсі. Ось ми зайшли в хол. Отакий хол тут другого поверху, прикрашений вже до Нового року. Такий чудовий, з каміном. Можна розпалювати камін, тут відпочивати вечорами. Тут є крісла для відпочинку. Також є зона, де можна роздягнутися. Я вже свою курточку повісила. І мій номер одинадцять, як я вже сказала. Ідемо дивитися. А, також є холодильничок, якщо вам він потрібний, то холодильничок є. І вид з вікна тут на парк Пантелеймона. Ну і дивимося мій номер. Номер одинадцять. Одинадцятий номер невеликий, затишний, дуже комфортний номер. Ось так він виглядає. Велике двоспальне ліжко. І окраса цього номеру – це великі панорамні вікна. Дивіться, тут з усіх боків вікна. Це мені дуже подобається саме в цьому номері, це ці панорамні вікна. Так, як я показала, тут ліжко, також є комод для речей і отаке велике дзеркало, де ви можете на себе подивитися в повний зріст. Комод дуже зручно, ви сюди можете розкладати всі речі. І також є шафа для ваших речей, ви сюди можете також повішати, повішати свої речі. Ну і санвузол. Санвузол. Це єдиний номер, до речі, де є ванна, бо скрізь є душові кабіни, а тут є отака вуглова ванна. О, такий санвузол. Ну, санвузол як санвузол, є унітаз, є рукомийничок, є дзеркало. Все є. Я вже розклала свої речі.
Рушнички видаються, видається банний рушник і для рук обличчя. Також є фен, не треба вести з собою, і також є миска, в якій можна випрати свої речі. От такий номер одинадцятий. Отак вам покажу ще, як він виглядає, як виглядають ці шикарні вікна. Отакі панорама на Східницю. А, є, до речі, телевізор, щоб вам не, не нудьгувати ввечері. Є телевізор, тут ще тумбочка. Отакий у мене номер. Дуже затишний, я його люблю. І в минулому році я теж тут була, в цьому номері. Цей номер без кухні, тому номер цей з харчуванням, щоб ви знали. В общем, що тут є на віллі номери із кухнями, а є номери без кухонь і харчування в столовій. Харчування в столовій, і так як я теж тільки приїхала, і я замовила собі обід, то ще вам покажу обід. Вже якраз скоро ось буду йти на обід і покажу вам ще, чим нас будуть годувати. І покажу меню, яке є на сьогодні. Так що зустрінемося на обіді. Так, показую вам меню на сьогодні, двадцять дев'яте число. Сніданок був уже сир, масло, каша молочна рисова, млинці з сиром, кава, чай, хліб. На обід у нас салат овочевий, суп овочевий, шашлик курячий, картопля запечена, компот, хліб і вечеря, ковбаса, масло, кошечок з грибами, каша пшоняна, випічка, чай, хліб. Як бачите, дуже різноманітне меню. Дякую. Отакий супчик овочевий. Я, кстати, люблю. Це мій любимий овочевий супчик. Помідорки нам вже дали з такою намазочкою. Компот. І друге. І ось наше друге. Дивіться, картопелька по-домашньому, морковка корейська і шашличок. Ну і ще ж у нас є помидорки. Отака сьогодні у нас смакота. Ну що ж, номер я вам показала. І обід навіть показала. Вже в мене скоро і вечеря ще буде. І що я хотіла сказати вам стосовно цін. Давайте ми з вами домовимося, що ціни я вам не кажу. Навіть якщо, бо там вже мене писали, що показували, які будуть вільні номери. Ну, якщо будуть вільні номери, буду знімати вам, показувати. Але за цінами всі відправляємося по номеру телефону. Тому що, і знаєте, я, це, я їх не запам'ятовую, де що якийсь це і коштує. І річ в тому, що ціни мають у нас властивість зараз змінюватися, то, то знаєте, щоб я не була ото передаточним дзвіном, як то кажеться, скажу, та ще щось не так, не дай Бог. Тому я залишаю всі посилання на віллу Семак, і ви можете телефонувати і взнавати актуальні ціни. Тому що, наприклад, зараз на Новий рік тут ціни трошки вищі, потім вони будуть трошки нижчі. От, тому о, давайте так з вами домовимося. За цінами всіх відправляю до Лари. Залишаю її номери телефонів. Лара тут адмін, адмін по бронюванню житла, і ви в неї все знаєте, що, які номери коштують. Бо тут же ж є різні одномісні, двомісні, стандарти, двокімнатні, є з кухнями, є без кухонь, є з харчуванням, тому будемо все взнавати по номеру телефончиків. От. Ну і кому сподобалось, сподобався номер мій, в якому я буду проживати, мені він дуже подобається, він мені дуже затишний цей номер. І взагалі, і всі тут інші затишні. То запрошую до вас, запрошую вас приїжджати в, в Східницю на віллу Семак, оздоровлюватися, пити водичку і відпочивати від наших тих буденних днів і тут насолоджуватися красою природи. Все, а з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. А з вас лайк.